Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Що у нас сьогодні? Зонтик упав. У нас сьогодні... Господи, вівторок уже. Уже вівторок. Я хотіла щось поставити, коротше, отак. О. Коротше, у нас сьогодні вівторок. Я вже прийшла на роботу. Була у мами. Е, була у мами, дождалася доктора. Якраз він проходив мимо, зайшов, подивився, як вона, що. Е, Він сказав, що, можливо, сьогодні знімуть цей дренаж, чи як він називається правильно, не знаю. І, ну, зранку вона сходить на УЗІ, подивляться, що там і як. Можливо, сьогодні знімуть і завтра додому. А потім уже через, коротше, в следующий понеділок знімати шви. Отак от. От такі у нас діла. Мама себе чувствує більш-менш нормально. Е, ну, звісно, їй не сильно удобно з цими дренажами, тому що спить на одній стороні, каже, не сильно удобно. Е, ну, нічого. То вже таке, знаєте, то вже переживемо. От, я прийшла на роботу, треба ставити кофе, тому що я ще не пила кофе, не можу ніяк проснутися. У нас дощова погода, ну, ще з вчорашнього дня вона дощова, і цілу ніч ішов дощ, і зараз іде дощ. Ну, ви знаєте, що я поняла? Що мені лучше, хай йде дощ і буде тринадцять градусів, як зараз, чим двадцять сім двадцять вісім і жарюка. Так що, якось так. Коротше, я кайфую від прохладної погоди, оказалось. Потому що це, мабуть, ще й привичка. Ми коли в Україні жили, у нас теж було там тридцять п'ять сорок градусів і було, в принципі, нормально. А тут уже півтора-два роки живемо практично, і вже звичка до того, що має бути трошки так свіжо. Так, я зараз буду робити каву, і вона буде гудіть. Так що я переодіваюсь і вже включусь на протязі дня. Всім гарного, чудового дня, всім гарного настрою і спокійного дня. Мама дзвонить, каже: Ліда, я сьогодні додому. Так що мама сьогодні йде додому, і це класно. Мої хороші, в Закопаном п'ятнадцять градусів. Вечір, ой, на дворі, я вже йду додому. Е, що вам хочу сказати? Работала, работала, сьогодні навіть нічого вам не могла зняти, тому що дуже багато роботи, но закончила чуть-чуть раніше.
Наконец-то трошки роз'яснилося на небі. Немає, е, немає доща і немає таких хмар. Но п'ятнадцять градусів. Що по новостям? Мама дома, наконец-то. Е, так зараз буде непривично, то приходиш додому, біжиш кудись, все. В общем, а зараз вона вже дома. Кстати, я так собиралася мама додому, що забула в больниці зарядку на телефон. Так мені позвонила медсестричка і каже: заберіть, зайдіть зарядку, тому що забулася. В общем, це сама головна новость. А так більше новостей немає. Опять у мене болить спина. І, в принципі, отак от. Пішла додому, як все-таки класно, коли вся сім'я в зборі, ну, в тому плані, що всі нормальні, здорові, дома. Коротше, класні ощущения. Сходили з папою в аптеку, там треба було мамі купити ще лікарство і на перев'язку е, ці, ну, коротше, штучки такі перев'язки делать. І не взяли самого главного, забулися. Так я зараз ще раз схожу, куплю, що мені треба, і зайду ще в Lidl. На Крупувках дуже багато людей, дуже багато туристів. Я прям в шокі. Хоч не виходь, а у нас тут аптека є на Крупувках, вона така класна. Я колись показувала, що там дешевше, ніж кругом. Так що приходиться йти через Крупувки. Ну, людей. У нас прохладно. Люди оділися вже в куртках. Знаєте, за що я саме більше люблю Закопане? Це за те, що тут порядок. Понятно, що є свої нюанси. Якщо мені зараз почнете розказувати, що там не все так ідеально, це понятно, но йшла додому і встрітила мужчина, йшов такий непонятний. Ну, видно було, що він якийсь, ну, виділявся із толпи, скажімо так. На ньому було покривало якесь, ну і він так ішов, якийсь у нього пакет був. В общем, він мені показався странним. В общем, я прийшла додому, пройшло, мабуть, півтори години, і я пішла тільки що в Lidl, дивлюся, на зупинці стоїть цей мужчина, і біля нього стоїть поліція. Е, ну і щось там виясняють. Це далеко від мене, я просто постояла, подивилася. Е, він показав свої документи, вони щось, ну, з ним поговорили, поговорили, і все, вони собі сіли, поїхали, він собі пішов далі. Тобто мені подобається те, що тут порядок. Тобто не може просто людина е, отак от ходить непонятно, ну, допустим, в якому виді, обов'язково е, поліція спитає і вияснить, немає, ну, там, нічого не несеться людина поганого. Я не говорю, що там, да, е, він якийсь не такий. Ні, ну мені подобається те, що тут, тут порядок. Тут поліція їздить і контролює, щоб було, був порядок. І мене це прям, прям радує, тому що е, ну, і у нас такого не було, і от як ми їздили відпочивати в Грецію, там теж такого не було. Там поліцію ми зустріли один раз чи скільки, чи два рази за все время. А тут... О, день добрий. А тут хорошо тим, що е, постоянно, постоянно є контроль е, цих. Ну, контроль ситуації. І все. І це не може не радувати. Все, мої хороші, я вже вдома, е, прийшла наконец-то, п'ятнадцять раз сходила, ушла. Я вже привикла, що треба ходити в больницю, з больниці. І це прийшла додому, з дому побігла, прибігла. Коротше, зараз прийшла, буду вже переодіватися і віддихати, просто віддихати. Ще не мішало б зробити генеральну уборку в комнаті. Ну, це не сьогодні. Сьогодні планую ще позаніматися з Богданчиком, тому що він за літні канікули все-все-все забуде. А саме основне, що я хотіла вам показати, тому що мама то показувала, а я в себе на каналі не показала. В общем, до мами приїжджали, ну, до нас в Закопане приїжджали дві жінки віддихати. Ці дві жінки, вони, ні, одна точно, Ніна, вона є підписницею і мого каналу, і маминого, ну, в основному маминого, я так розумію. І вони з мамою встрітились, я теж поприсутствувала на цій встречі. Дуже приятна жінка, і вона була своєю подругою. Подруга теж дуже приємна, я була дуже рада знайомству, мама також. І вона привезла мамі дуже класний подарунок, який вона зробила своїми руками. Ну, мама, естественно, у себе на каналі показувала, а я от не показувала. Він зараз стоїть у мене на столі. Ми його хочемо м- убрати, щоб ставити якби перед новогодніми праздниками. Ну, я не знаю, він мені так нравится, що я не можу його просто убрати. В общем, я вам зараз його покажу. І ця жінка, вона делає просто неймовірно гарні, гарні, я не знаю, прикраси своїми руками. Я була просто в захваті. Вона живе зараз в Кракові, і там є магазини, в які вона робить ці, ці вироби, чи як це правильно назвати, да? І там можна купити. Якщо вона дозволить, то я у себе на каналі оставлю ссылочку на ці магазини. Знаю, що в мене дивляться люди із Кракова теж, і не тільки з Кракова. Можливо, ви будете в Кракові і вам понравиться, ви обов'язково собі таке купите, тому що це просто нереальної красоти е, вещь, яку можна і на подарок, і просто для себе. Ну, в общем, супер. Так що я зараз вам покажу, повосхищаєтесь разом зі мною.
Виглядить воно ось так, на підставочці, на такій. Воно невісоме, просто, просто невісоме. Це ось така іграшка ручної роботи, ручна розпис, дивіться. Воно просто світиться нереальної красоти. Дивіться. Я просто в шоці. Зараз я зніму. Оп. І покажу трошки ближче ось так, дивіться. Яка просто неймовірно чудова іграшка. Дивіться, які квітки. Ну і представте, це людина малює просто вручну, розписує. Я не знаю, якщо такий подарунок купити комусь із рідних, то я думаю, вони будуть в захваті. Просто, дивіться. Супер. Так що, якщо Ніночка дозволить, то я обов'язково оставлю контакти. От. А якщо ні, то просто полюбуйтеся разом зі мною. Я дуже рада. І це постійно радує взгляд на столі, а тут стоїть ця іграшка. І ми б хотіли її прибрати і ставити як прикрасу перед новорічними святами. Ну я не можу її просто прибрати з свого столу. Просто не можу. Дуже гарно. Мамин подарунок, а я оце, бачите, так. Просто у мами в комнаті у них стіл там, де ми за ним їмо. І, ну, не хочеться, щоб вона там десь нечайно упала або що. А тут у мене робоча зона, комп'ютер, Богданчик іноді уроки учить, то тут у нас якраз хорошо на цьому столі вона стоїть. В общем, не знаю я, чи прибрати, чи все-таки милуватися і кайфувати, просто не ждать Нового року, новорічних свят, а кожен день дивитися і наслаждатися. В общем, всім дякую, що були зі мною. Всім дякую за увагу, дякую, що ви мене підтримуєте, пишете коментарі. Всім всього самого найкращого. Я пішла відпочивати і до наступного відео. Може завтра, може навіть не завтра, не знаю. Але до наступних відео.